Людей дійсно бракує, це факт. І якраз тут формат, в якому відбувалась мобілізація останнім часом, він був не стільки надихаючий, скільки лякаючий. На превеликий жаль, із служби і захисту своєї країни зробили страшилку. Ну і в тому влада зіграла не останню роль, коли таким чином <clears throat> намагалася показати, що вона залякує журналістів, наприклад, бігаючи з повістками. Тобто створювала наратив, що це покарання, а не честь. І це було дуже і дуже погано, і вплинуло це відповідним чином на тих людей, які готові були би йти захищати, але вони зрозуміли, що від настрою, який задала влада для всього цього процесу, що, ну, напевно, якщо цим карають, значить, це дійсно має бути страшно. Таку психологію, такий наратив влада дала. А з іншого боку, не було зроблено однієї найважливішої речі. Людям не дали можливість виходу, принаймні паузи, довготривалої паузи. І навіть той варіант, який сам Кабмін пропонував у своєму законопроекті щодо служби 36 місяців і потім можливості вийти уже в запас і звільнитися зі Збройних сил, був він скасований. Але ну, якщо би він був ухвалений, то 12 місяців у Збройних сил і загалом у всіх ТЦК було би для того, щоб тоді переконати людей, що треба йти і захищати Україну, і відповідним чином навчити зміну тим, хто сьогодні вже перебуває 2 роки. Фактично безперервно. Ну, деякі люди там ми вибивали для них закон не так давно закон про можливість взяти хоча б відпустки і хоча б передихнути, бо, ну, людина не залізна, і дійсно тут ефективність бійців, вона, ну, викликає питання, якщо вони служать і борються без перерви. І може хтось і витримує, але загалом люди потребують принаймні хоча б якогось передиху. І ось зараз, відмовившись від того, щоб за ці 12 місяців перше дати можливість людям зрозуміти, що вихід таки є, а друге використати цей час для підготовки, ну, влада вирішила діяти суто засобом батога. І як в тоталітарному суспільстві, і в такому ж самому стилі намагатися проводити мобілізацію. Для демократичної держави такий стиль є неприйнятним. І хоча дійсно всі розуміють, що є стаття 65, якщо не помиляюсь, Конституції, яка зобов'язує громадянина захищати свою державу, але і держава в той же час має зобов'язання перед громадянином, що вона його відповідним чином навчить, відповідним чином забезпечить і зробить все для того, щоб, ну, він відчував себе не як ресурс, а як поважний захисник України, до якого ставляться з повагою і якому держава вдячна, а не навпаки.
Нема чого додати, але я хочу поставити тобі запитання. Дивись, влада постійно робить помилки, які показують, що вона некомпетентна і взагалі таки не змогла отримати той досвід або змінити світогляд, щоб зрозуміти, що кожна помилка, наступна помилка, яку вони фактично реалізують в Україні в процесі свого правління, вона погіршує ситуацію. Спочатку, ти пам'ятаєш, людям казали, 2-3 тижні війна закінчиться, не треба налаштовуватись на довготривалу війну. Потім казали, все, неважливо, хтось там порушив комендантську годину, покарати його на фронт. Тобто це покарати на фронт. У голові людей з'явилося покарання. Я мовчу про те, що обмежили виїзд з України взагалі, хоча ще колись Шеварднадзе, я дуже часто це згадую, Шеварднадзе на запитання, чому він не закрив кордони під час грузинської війни, він сказав, що якщо країна не потрібна грузинам і вони не хочуть її захищати, нахріна потрібна така країна, держава. І грузини не побігли, і ізраїльтяни не побігли. Чому наша влада вважала, що українці побіжуть? Бо якраз вона і створила ті умови, коли українці почали думати, щось відбувається не те, навіть обмежили виїзд з країни. Так от, говорячи про все це загалом, з'являється запитання, взагалі влада розуміє, як перемагати? І от я сьогодні в спільноті поставив запитання, чи має влада фактично план перемоги? Я поставив, як ви вважаєте, у владі є реальний план дії, чи допоможуть перемоги, які допоможуть перемогти у війні з Росією? Так, у владі є план, який вони реалізують, виходячи зі своїх знань. Ти бачиш, да? 5%. У влади нема плану, але є бажання, але його замало, 6%. Схоже, це план «нам би день простояти та нічку протриматися» 7%. У влади нема ані плану, ані знань, ані досвіду, ані стратегії. 70%. Дивно, що не 73%.
Гадки немає, може плани є, але бачу, що всі дії влади хаотичні, 13%. І це говорить про те, що переважна більшість людей зараз дивляться і не можуть розуміти, який план у влади. До речі, я хочу, щоб глядачі, які зараз дивляться цей ефір, сказали, як ви вважаєте, пишіть в коментарях, є план чи нема плана. Одночасно не забувайте підписуватись, коментувати, ставити вподобайки і поширювати відео. Володь, в мене запитання, як ти вважаєш, у влади є план? Тому що кожна наступна дія якби показує, що вони з боку в бок шорхаються і не можуть ніяк для себе обрати. Вони розумні, красиві, або вони куди йдуть. Ну, тому що в мене є запитання до цього плану. В тебе вони є, чи ти все ж таки зсередини бачиш, ні, план є, вони послідовні, вони йдуть цим планом?
Ну, якщо це є якийсь план, то це точно не план перемоги, тому що те, що робиться, загалом воно має абсолютно низьку або навіть нульову, якщо в деяких моментах від'ємну ефективність. Ну, зокрема, наприклад, тут в питаннях мобілізації українців. Дуже багато хто міг з українців виїхати в перші ж дні, коли була можливість така, і кордони ще були відкриті. Переважно виїхали, до речі, в перших рядах виїхали ватники. І це ті, хто ніколи в житті не хотів би захищати Україну. Їх на фронті точно не треба, тому що вони для бійців українців, патріотів, були би, ну, становили би загрозу. Це загроза ножа в спину. Тому багато з тих, хто за кордоном опинився за хабарі, за різні речі, вони не більше з них не труси, а для них, ну, не боягузи, вони для них Україна ніщо. Але є велика категорія людей, які були дійсно зараз просто елементарно налякані. І замість того, щоб комунікувати і робити все для того, щоб зробити мобілізацію з усіх боків привабливою, а якраз ця влада в емоційному управлінні, як показали 19 і наступні роки, вона дуже і дуже фахова, то тут вона чомусь взагалі не вирішила емоціями емоції скерувати зовсім в інший бік, в бік страху, страху перед захистом батьківщини. І я знаю людей, які йшли в військкомат 24 лютого стояли в черзі, готові були і проходили добровільно ВЛК, і оновлювали свої дані, і навіть вимагали їх забрати на фронт. Зараз вони роблять все, щоб на той фронт не потрапити. Що змінилося? Ну от давайте спитаємо у влади, що змінилося, що ці люди стали дійсно зараз аж настільки налякані. Тому в даному разі треба змінювати було підхід. Я не знаю зараз, як можна змінити підхід, хоча ухвалення закону про мобілізацію, що, як пропонувалося, додати до тих кнутів, які вони там наготували в цьому законі, більш ніж достатньо, ще і пряників, ще додати поваги до захисників України. Тоді це було би, тоді було би все, я думаю, зараз вже можна було би розвернути ситуацію в протилежний бік. Проте цього робити ніхто не хоче. Всі досі йдеться совковими такими адміністративними засобами, без поваги до громадян, які мають іти захищати Україну. І оце найбільше мене турбує, тому що а це свідчить або про відсутність будь-якого плану, або план, який є не для перемоги.
Ти знаєш, я тобі дам таку фразу, це не моя фраза, але я її взяв на озброєння, тому що я запитав у одної людини з Генштабу і запитав, як ти вважаєш, в них є план перемоги? Вона говорить, якщо є, то вони його скурили. І оце мене якби трохи хвилює. Але мене хвилює інше. Дивись, я вважав, що якби ситуація з виїздом за кордон за гроші, її потрібно вирішувати. Вона не вирішується. Вже сьогодні у Львовській області взяли на справі хабарів 17 тисяч доларів отримання представником військової структури, який дав можливість виїхати людині на підставі участі у конференції. Розумієш, і далі це використовується для збагачення. Якщо раніше платили 5, вже платять 17. В мене запитання, а як ти вважаєш, невже якщо дійсно з самого початку це не використовували як можливість для заробітку, тому що ми всі рахували, десь півмільйона громадян, які виїхали, там була історія, так от якщо півмільйона по 5 тисяч, це 2,5 мільярди хтось поклав в кишеню. І ми розуміємо, що ця влада, яка звикла до великих будівництв, до великих глобальних там лісів з мільярдом дерев, до мільйона дронів, вона дивиться глобально. Зараз вони прорахували історію з цими виїздами за кордон. Вони розуміють, що вони взагалі скоїли і що треба все ж таки закривати цю тему. Ні-ні, не кордони, а хабарництво тотальне, яке зараз фактично підриває навіть не обороноздатність країни. Це взагалі хабарництво, яке перетворюється яку вже в хворобу. І якщо вони це не розуміють, як їм донести, що те, що вони зробили, це шкодить Україні гірше, ніж будь-що інше. Ну ти ж розумієш, що далі будуть купувати. Якщо щось заборонили, будуть купувати. Чому не зробити, наприклад, і це було, платить державі і виїжджайте. Виїде ще 100 тисяч людей? Гаразд. 100 тисяч і все. І всі побачать, а далі відкрили кордони. Оп, і все. Чому так не зробити?
Слава, ну, ми ж чудово знаємо, як це все працює в Україні. Якщо є дві, має бути дві умови. Перша – це наявність жорстких заборон. Друга – це наявність непрозорих механізмів дозволів, які можуть існувати для того, щоб обійти ці заборони. Тобто, якщо ці дві речі є, а в умовах зараз заборони виїзду саме так і відбувається, тому що єдиних критеріїв для виїзду чоловіків, от, які є, немає, не існує. То ясна річ, що буде рости хабарництво, і причому воно буде, сума буде зростати прямо пропорційно до того, скажімо так, до тої активності, яка буде щодо боротьби з цим. Ну, тобто, чим більше будуть боротися, тим дорожчими будуть хабарі. Ну, це плата за ризик тих, хто посадовців, які продовжують займатися, використовувати відсутністю прозорих і зрозумілих, однозначних правил для виїзду за кордон. Я вважаю, що можна було би зробити, ну, принаймні тоді, як для того, щоб люди могли виїжджати за кордон, можна було би зробити, подумати заставу причому там із тим, щоб там або грошову, або майном, для того, щоб людина, яка хоче їхати за кордон, їй треба там по бізнесу поїхати за кордон, по інших справах, але щоб вона могла повернутися, то відповідно має бути дуже серйозна за це застава. Проте цим ніхто не хоче займатися, навпаки, всі кажуть, що всі одразу побіжать за кордон і будуть, там є певна у нас категорія блогерів, які починають казати, так всі ж одразу втечуть. Так вони, якщо збирають таку саму суму на хабар, вони так само втечуть. Тільки це піде точно не державі.
а піде на те, щоб збагатився якийсь чинуша, який сидить на дозвільній системі. А що у нас зараз треба робити? Ну, а на фронті я розумію, що є дійсно нестача. Проте, якщо у нас дійсно зараз пішла американська допомога, то, враховуючи нинішні реалії, треба розробляти більш технологічні плани ведення війни. І якщо дійсно, давайте пофантазуємо, раптом влада щось її сяє, і вона почне працювати таким чином, щоб зробити мобілізацію не розсовковою, не ставлячись до людей як до ресурсу, а як з повагою до захисників, і можна буде і заповнити всі проблеми, які є на сьогоднішній день на фронті, то все одно, давайте будемо говорити чесно, масовістю ми кацапів не переможемо. Масовістю ми російський фашизм не здолаємо. Нам треба його долати і наявністю особового складу, наявністю стратегії і наявністю технологій. От тоді зараз це буде. Ну, з останніх, наприклад, речей я можу сказати, що останнім часом на фронті, там, де є українські станції радіоелектронної боротьби Айпетрі, які профінансовані Порошенком для масового виробництва, то там, я вам скажу, дійсно стіна і розвідувальні БПЛА навіть не можуть пролетіти крізь цю РЕБ-систему, і навіть каби падають. Тобто це дуже серйозна технологічна українська зброя. І в даному разі треба йти і говорити про те, що її ставити треба на потік. Проте поки що на потік вона державою не ставиться. Так само, як і є дуже великі проблеми із тим, що закупівлі через Міноборони вони затримуються через те, що там дуже довго вся ця махіна закуповує і укладає контракти. Тобто у нас проблема, якщо б навіть вирішити проблеми з мобілізацією, це не вирішить всі проблеми зараз захисту України, бо вони комплексні. Просто мобілізацію влада зараз кидає як таку кістку в суспільство, через яку всі будуть гризтися і менше дивитись на те, як вона тирить.
Нема що сказати тобі з цього, але проблема в тому, що якщо не проводити мобілізацію, то її проведуть росіяни на окупованих територіях. Це повинна влада зрозуміти. Але, ти знаєш, я вважаю, що про це повинні говорити на єдиному телемарафоні. Але як на єдиному телемарафоні можна говорити про це, коли ми чуємо заяви діджея Лещенко, який одночасно ще підпрацьовує радником Офісу президента з цього приводу. Ось що він сказав: без телемарафону буде хаос. Він є джерелом перевіреної інформації, а не фейків. За його словами, спроби дискредитувати марафон «Єдині новини» є частиною інформаційної війни Росії проти України. І тут в мене з'явилося запитання. Єдиний телемарафон внесений Держдепом Сполучених Штатів як порушення прав і свобод українців. Це є в останньому звіті. Разом з небаченою раніше корупцією у владі. То в мене запитання. А це Держдеп працює на Росію? Я так розумію? Ну, Лещенко звинуватив Держдеп зараз в тому, що вони працюють на Росію? Чи це у Лещенко хибна уява, що таке демократія, права, свободи? І от я вважаю, що кращий коментар до Лещенковської тези – це коментар твого колеги Володимира В'ятровича. Він написав: «Ein Reich, ein Volk, ein Medienführer». От, ну, це краще, що було. Це дійсно те, що пропонують вони, це якась вже безглуздість. То в мене запитання до тебе, Володь, а корупція це теж, ну, щоб я розумів, корупція теж це частина загальної ситуації, яка повинна бути, бо без корупції в Офісі президента буде такий хаос.
Слав, ну а Лещенко сьогодні став однозначним номінантом на премію імені Лаврентія Павловича Берії, і тут якраз от його всі фрази, вони можуть бути квінтесенцією одного. А оскільки він є радником Єрмака, то, напевно, це виглядає так. Кругом одни враги, товарищ Ермак, одни враги. Ну, ясна річ, що російськими агентами, які критикують телемарафон, є Державний департамент Сполучених Штатів Америки. А російськими агентами, які висловлювали теж незадоволення форматом телемарафону, є посли G7. А російськими агентами є депутатами Європейського парламенту, які говорили.
Записуй мене сюди, я теж не задоволений тим, що відбувається. Ми всі російські агенти з'ясувалися, так?
Да, і тому да, саме тому Лещенко заслужив премію Лаврентія Павловича Берії. Тобто всіх розстрілять. Тобто ми агенти одночасно, а Держдеп, ну, світовий імперіалізм продався злочинному кремльовському режиму. Ну, судячи з того, що говорить. Ну, чесно кажучи, можна довго саркастично на це реагувати, але насправді мені здається, що вони вже настільки охренели там, в офісі президента, вони настільки відчувають свою безкарність, абсолютно всевладність і вседозволеність, що вони просто плювати хотіли на всіх навколо і казати, ну, як прем'єр Шмигаль, якому говорять про телемарафон, що його вже наші партнери радять якось так згортати. Він каже, ні, телемарафон буде, так нагло, кидаючи в обличчя це депутатам Верховної Ради. Прем'єр-міністр, якого депутати Верховної Ради призначають, ну, він мав би трошечки, напевно, як на останньому засіданні із години запитань до уряду, яка нарешті сталася, вести себе трошечки скромніше, а не так, не з таким викликом, як це було. Тому в даному разі ми бачимо просто те, що вони плювати хотіли на всіх. Абсолютно. На українців, які не хочуть бачити і втрачають довіру до телемарафону, як показує соціологія, причому катастрофічно втрачають довіру, на американських партнерів, на європейських партнерів. Головне, щоб через такий собі атавізм, який воскреслий повсталий труп центрального телебачення Совєтського Союзу, треба було доносити ідеї про великого кормчого Володимира Олександровича, його вірного Андрія Борисовича і весь славетний уряд «Слуг народу», який впевнено веде Україну до перемоги. Ось така от історія має бути на телемарафоні. Інакше дискусій нема. Так навіщо людям знати, що реально відбувається? Навіть ми бачимо те, що зараз вже почали цензурувати Генеральний штаб, і повідомлення просто міняються щодо, наприклад, щодо оперативної обстановки, міняються ледь не в реальному часі, коли спочатку одне повідомлення, а потім його заміняє зовсім інше, з категорично протилежним контекстом. Тобто нам зараз намагаються все ж таки, щоб суспільству нав'язати такий собі поки що лайт-варіант 1984. Права, свободи, все байдуже.
Але ти бачиш, не байдуже історії те, що колись казав Лещенко. А з 2 грудня 2014 року він сказав, і це можна побачити, створення Міністерства інформації є бомбою уповільненої дії. Лещенко зазначив, що може скластися ситуація, що сьогодні воно йдеться про Міністерство інформації, буде займатися війною, а завтра воно буде займатися цензурою. Де гарантія, що цього не буде? Сьогодні очолює Юрій Стець, а завтра якась Олена Бондаренко. Де гарантія, що після зміни влади воно не потрапить в погані руки? Каже, вибач, але напророчив. <laughs> Ну, він справді напророчив.
Тільки зараз фактично цю функцію замість Олени Янукович Бондаренко став Сергій Лещенко, який головний борець з цензурою, зараз став головним її захисником. Ось такі трансформації відбуваються з людьми, коли, ну, починаєш не служити не державі, а конкретним людям.